Любий мій святий Миколаю, я тебе дуже люблю. Цілий рік я тебе чекаю, коли ти прийдеш до мого ліжка, і вранці біля подушки я знайду і тебе подарунки.
Твій подарунок для мене найкращий. Пробач мене за мої погані вчинки, але я стараюся дуже бути хорошим.
Добрий святий Миколаю, я прошу суперсилу для З С У. Подаруй усім воїнам броню найвищого рівня, щоб всі повернулися живими, суперсилу невидимості, щоб ворог їх не бачив, нескінченний запас зброї і боєприпасів, ще їжі і теплу зиму. Це все, що потрібно для цього року.
Святий наш любий Миколаю, ти до Бога ближче, знаю. Попроси Ісусика Христа, щоб захистив наші села і міста.
Попросив у Діви Марії, щоб здійснила наші мрії, щоб ми були здорові і щасливі і жили спокійно та у мирі.
Пробач, що був неслухняний до тата свого і до мами. Пробач, що сестричку гнівив.
Бажаю гарно вчитись, бути хорошим другом, допомагати мамі й татові вдома. Допоможи мені, будь ласка, у всьому.
Святий Миколай, мені не потрібні іграшки, мені не потрібні ляльки. Краще забери із країни гроші й танки. Нехай українці будуть в вишиванках, співати пісні, кружляти у танцях.
А якщо не зможеш їх вигнати з України, то подаруй в кожну родину по джавеліні.
На тебе моя надія, святий Миколаю, я у тебе дуже вірю і тебе благаю, бережи від ворогів нашу Україну.
Миколаю.